А ви знаєте, чим славиться наше Дніпро на всю Європу та світ? Попереднє відео цієї серії можна знайти на сторінці, а сьогодні 5 най-най Дніпра у Європі та всьому світі. Наша набережна є найдовшою у Європі, її довжина 23 кілометри. Менора є найбільшим у світі єврейським центром. Мерефо-Херсонський міст є першим у світі залізобетонним мостом, а також найбільшим арковим мостом у всій Європі. В історичному музеї Дніпра зберігається найбільша і найстаріша колекція кам'яних баб. А наше метро є найменшим у Європі. Воно має всього 6 станцій і його довжина менше 8 кілометрів. До того ж, театр одного актору «Крик» не має аналогів у світі, тому що Михайло Мельник є не лише актором, а також режисером, сценаристом і так далі. А ще Дніпро є космічною столицею України. І у світі досі не роблять таких речей, які раніше робили на наших заводах. Якщо ви знаєте щось ще цікаве, чим славиться Дніпро, обов'язково пишіть у коментарях.